Всіх вітаю на моєму Patreon, і це відео відкриває десятку, п'ятірку, who knows, відео з Балі. Тому я сиджу в лівчику, у мене на фоні частинка моєї балійської вілли, і ця локація буде постійно змінюватися, тому get ready до того, що може бути ось такий приблизно колорит. Але сьогодні не про це. Сьогодні я знімаю безкоштовне відео, тобто подивиться його набагато більше людей, ніж зазвичай, не тільки підписники мого Patreon ком'юніті, а й ті, хто є на безкоштовній основі підписниками його. Отже, сьогодні дуже-дуже гаряча тема, а саме тренди маркетингу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Не буду дуже сильно тягнути, і давайте почнемо. А почати це відео я хочу з дуже-дуже-дуже великим трендом, який почався ще в двадцять четвертому, і він буде тільки посилюватися в цьому році. Це Food Marketing. Ви могли бачити його дуже активно в американських брендах, і зараз його активно підхоплюють українські бренди і будуть робити це ще тільки більш активно. Коли я кажу про Food Marketing, я маю на увазі не тільки їжу, я маю на увазі, в принципі, більш такий сенсорний маркетинг, який задіює різні відчуття. Не знаю, по типу того, як ми дивимося стрічку, знаєте, ми не просто дивимося, ми ще умовно відчуваємо дуже сильно на слух якийсь контент, тобто це прям такий дуже сильно гіперболізований ей ес ем ер. Це також може бути щось, що спрямоване на смак, тобто сюди їжа залучається, да? Щось на дотик, ми працюємо з сенсорикою. Тобто зрозуміло, що ми не можемо відчути запах, ми не можемо відчути смак, дотик цього предмету, але за рахунок візуалу, за рахунок контенту нам намагаються якомога більше передати ось ці всі відчуття. І просто, мені здається, королевою цього всього є Хейлі Бібер, Rhode. Якщо, ну, типу, ви не знаєте, я не знаю, в якому танку ви сидите, але вони прям юзають, мені здається, з самого початку свого бренда Food Marketing. У них це дуже яскраво відображається. Мало не кожен, в принципі, їх блиск для губ, на яких вони зараз дуже активно так заякорилися, вони пов'язані саме з якоюсь їжею. Якщо це малина, то це дуже багато смачної стиглої малини, десерти з малиною, якісь малинові напої, все, що може бути пов'язано з цим. Або був дуже-дуже голосний запуск їх нового бальзаму з сінабоном. Вона якийсь тиждень готувала в себе, Хейлі, в себе готувала в блозі сінабони, потім заділилася цим рецептом. І, в принципі, потім був такий бум навколо теж цього продукту, тому що дуже сильна була зав'язка саме на ось цьому сенсорному маркетингу. Окрім Rhode, певно, навіть ще до Rhode почали це використовувати Jacquemus, вони прям теж дуже cool в цьому. Вони не загострюють свою увагу саме на ось цій позиції, такі як Food Marketing або сенсорний маркетинг, але вони теж використовують досить активно. Я думаю, ви всі бачили дуже таке розфорщене, дуже таке залетівше invite на fashion-шоу Jacquemus. Там Ми ставимо обов'язково картинку, хліб, масло і логотип. В принципі, логоманія, вона якби да, завжди буде і була, але потім це почали прям активно повторювати. Навіть один український бренд відтворив це у себе, і, і ми ще з вами в моєму телеграм-каналі проводили опитування, надихнулись вони, чи все ж таки вкрали цю ідею, тому якщо ви не підписані ще на мій телеграм-канал, також доєднуйтесь, ми залишимо посилання тут десь в описі. Of course. Окрім Rhode і окрім Jacquemus, ще буде гріх не згадати Skims і їх такі останні лончі, і також J. Crew. З українських брендів прям дуже-дуже активно використовують це саме Lips. Lips тут дуже тісно стоять з Rhode, а можливо навіть десь їх і обганяють саме по якості продукту, тому що я особисто не користувалася блисками Rhode, але чула відгуки, що вони не такі класні, як умовно вони там рекламуються, да, як вони позиціонуються, що Lips набагато краще. Але Lips вони обрали, в принципі, таку саму стратегію, як той самий Rhode, і вони дуже сильно топлять в їжу. З останнього такого гучного було це їх запуск блиску для губ Круасан, здається, він називається Круасан Butter чи щось таке. І вони зробили його презентацію, ну, зрозуміло, що да, підв'язка до круасану, але його саме прес-пак вони взяли і, знаєте, зробили ось цей круасан величезний, який, типу, з мемів про Париж, який ти береш величезний круасан і макаєш його в маленьку чашечку капучино. Так от, вони в цей круасан, вони сховали блиск. І ти, як інфлюєнсер, отримуєш цей круасан, потім його розриваєш, а там цей блиск. Ну, тобто це прям вау, вау, вау ефект. Як на мене, це прям дуже круто. Тому спостерігайте за брендами, які взагалі не стосуються їжі, це прям ваш коронний вихід. А якщо ви стосуєтесь їжі, то це тим паче ваша ніша, куди треба топити. Навіть той самий бренд, який ми вже згадували, який повторив прес-пак Jacquemus, у них, здається, на відкритті або на ребрендингу була дуже класна трійка з відео, який, здається, теж зняв Андрій Поч, там, де свічки з масла, воно так гарно все стікає. Ми всі приклади додаємо, вже ж, і ви побачите, наскільки це ваушно виглядає. В принципі, контент, який хочеться з'їсти, буде завжди перемагати. Рухаємось далі. І зараз буде другий пункт, але це буде прям окремий блок по тому, які тренди виокремлюють у двадцять п'ятому році Pinterest. Це прям величезний такий, я б сказала, гайд від них, але я виділила для себе п'ять пунктів, які мені прям найбільше сподобалися. По-перше, і найбільш неочікуване, це Castle Core. Castle Core – це у нас буде вже більше естетика, яка крутиться навколо лицарів, замків, навколо такого, знаєте, трошки готики. От, це все туди. І також буде дуже класно, знаєте, сюди так проявлятися жінка як головна героїня. Тобто а-ля Жанна Дарк. Це має бути і в стилістиці, тобто зрозуміло, що обладунки, Таке все металік, тому <laughs> можете вже шукати, де орендувати собі ось ці всі приколи, тому що я вже задумалась про фотосесію особисто для себе в такому стилі. Виглядає дуже-дуже impressive, я би сказала. Вслід за цим у нас іде романтика, такий романтизм і готика, поєднуючись в одному. Тут насправді дуже буде доречно згадати Жан-Поль Готьє і, of course, Vivienne Westwood. Це все буде тільки посилюватися і тільки ставати більш viral, of course. Третій тренд, який нам пророкує Pinterest, це Cherry Coated. Це така стигла, така прям аж чорна вишня, прям дуже соковита, і насправді це тренд загалом на ось цей колір. Я насправді помітила, що дуже багато брендів, вони почали робити якісь свої стандартні позиції теж в червоному кольорі. І це могло бути як стратегія до свят, наприклад, да, там Merry Christmas умовно, замість того, щоб робити новий продукт на Новий рік або на Різдво, логічніше і простіше його зробити і більш безпрограшно в червоному кольорі. Тоді така тенденція спостерігалася в бренді Лонді, якщо ви знаєте їх такий прям топовий продукт, який в них був з самого початку їхнього ребрендингу, вони потім зробили його в червоному кольорі, і це класно зіграло, і я прям бачила людей, які купували повторно цей комплект вже іншому кольорі, тому it works. І окрім цього, ще давайте згадаємо Baglet, який нещодавно випустив в червоному кольорі сумку свою, прям таку дуже знакову. І другий — це Haverest, буквально сьогодні побачила в Таргеті їх легендарну валізу теж в червоному кольорі, хоча до цього я її ніде не бачила. Тому червоний is new black, так сказати. Робимо в червоному продукти і кайфуємо. Я буду продовжувати, і наступний тренд дуже цікавий. Я ну, вперше чую прям про таку назву, але формулювання дуже pretty. Називається Dolled Up. Тобто це використання якоїсь такої дитячості, якоїсь іграшковості, якоїсь кукольності, ляльковості в образах дорослих людей. І дуже яскравий приклад цього є колаборація Louis Vuitton з Муракамі. Це було ще, знаєте, в той період, коли Періс Хілтон була на піку своєї популярності, ось ці телефони-розкладушки з стразами, вельветові рожеві костюми, тапки з пір'ям, і це в цьому дусі. Вони тоді випустили свою пілотну таку колекцію, і зараз вони поновлюють свою співпрацю, і в цьому році ми чекаємо від них новий дроп вже ж, тому це буде на всіх модницях Голлівуда так точно, і, можливо, в Києві теж десь побачите, але в цілому це просто точковий такий прояв всього тренду загалом, тому, you know, на що подивитися теж можна. Тренд, який пересікається трохи з романтизмом і готикою, але називається трошки інакше, це бохо-мотто, це поєднання теж такої якоїсь елегантності, Кружева, такого якогось, знаєте, матеріалу дуже легкого, невагомого, з якоюсь шкірою, з чимось таким трохи брутальним. Тобто, в принципі, на контрасті ми як грали, так і будемо грати. І останній тренд, який закриває другий блок тих трендів, які передбачує нам Pinterest, це мікс та максималізм. Ми продовжуємо говорити про еклектику, про поєднування непоєднуваного, про дуже багато кольорів і, в принципі, такий вінегрет. І це не тільки про стиль в одязі, це насправді ще є про стрічку Instagram також, тому що, забудьте, оці всі візуали на білому фоні листочок, якийсь затемнений, особливо no way візуал, фото, це не в тренді, це антитренд, а вже ж. Ну, типу, ми не оперуємо зараз цим як е, тим, що це не має місце бути, це має місце бути завжди, але якщо ми говоримо про тренди, то зараз більше ми, по-перше, до контенту без обробки, по-друге, до контенту, який максимально яскравий, який прям от цими всіми, знаєте, такими кольоровими прям акцентами прям пестрить. Це дуже класно і смачно виглядає в цьому пункті. Тому теж раджу придивитися і подумати, як інтегрувати більше деталей в ваш бренд. Нарешті ми переходимо до третього бренду, і він досить цікавий буде, тому що це, в принципі, така, знаєте, no buy era. Це може бути і погано, знаєте, так для брендів, і добре одночасно. No Buy Era – це, в принципі, тренд, який постає антиподом консюмеризму, коли ми купуємо менше, споживаємо менше і, в принципі, більш розумно ставимося до покупок, до продуктів, які ми купуємо. І це, в принципі, зараз стає прям максимально-максимально видно в інфополі. По-перше, зараз вже в американському тіктоці прям організовуються цілі челенджі по типу, не знаю, там No Buy Plan на дві тисячі двадцять п'ятий рік, або, наприклад, No Buy, там, не знаю, for a week, коли ти купуєш щось заздалегідь, щось оплачуєш, типу, а потім ти живеш просто з тим, що ти купив, і ти не можеш більше нічого купити. Або дуже класний тренд, який мені особисто відгукується, це Project Pan. Project Pan – це означає, що коли ти тільки довикористав свій продукт, якийсь, наприклад, не знаю, там рум'яна або ще щось, що якось розходується, тільки тоді ти можеш купити щось нове. І насправді це make sense, тому що, погодьтесь, у нас багатьох є дуже багато речей, продуктів, які дублюють одне одного. Наприклад, рум'яна такі, рум'яна такі і рум'яна такі. Наприклад, у мене є там туш така, туш сяка і туш така. Ну, по факту, це все одне й те саме. Я розумію, що ви мені скажете, що, типу, тут такий відтінок, тут така текстура, а це мій улюблений, я використовую його на свята. І це теж може бути, особливо, якщо ви цим професійно займаєтесь, або якщо ви б'юті-блогер, я розумію, що це може бути частиною вашої професійної діяльності. Але зараз, в принципі, ми всі йдемо до того, щоб була умовно одна помада, одна туш, один тон і один консилер. І це прям мега вау, це ви побачите, в принципі, як зіграє потім не тільки По тому, скільки ви грошей витрачаєте, скільки ви витрачаєте місця на зберігання, а й по тому, наскільки у вас взагалі є, знаєте, оцей легкий дофамін. Тому що шопінг, шопоголізм і, в принципі, покупки необдумані, імпульсивні, будь-які, вони спричиняють підвищення рівня, а вже ж, дофаміну, і це відносно легкий дофамін, який можна отримати досить легко, але, можливо, трохи складніше, ніж просто гортаючи стрічку Тіктока, бо для цього потрібно як мінімум витратити свої гроші. Ми розуміємо, що це ресурс ісчерпаємий, скажімо так. Тому ми, в принципі, повертаємось до того, що у нас має бути складний дофамін, life-work balance, да, healthy, наш спосіб життя, тому якби це все в нас надалі і продовжується. Що це означає для брендів? Це означає, що, можливо, потрібно більш грамотно передивитися стратегію свою, в принципі, продуктову. Продуктову матрицю, подивитися, які у вас є продукти, з чим вони продаються, як, в принципі, у вас влаштований середній чек, що входить, в принципі, в basic набір, не знаю, там, в кошик вашого клієнта, які продукти мають сенс, які є бестселерами, що взагалі просто є, щоб бути. Це, знаєте, як оцей мем про маленьку, середню і велику картоплю в Макдональдс, що, типу, маленьку ніхто не купує, умовно, да? І вона є просто для того, щоб купували середню і велику. Ну, типу, ви розумієте. Вам потрібно зрозуміти і передивитися, наскільки ви взагалі чесні зі своїм клієнтом, з собою, наскільки ви не продукуєте аж занадто багато цих продуктів, тому що це теж про усвідомленість вас як оунерів бренда і як, в принципі, взагалі всього бренда. А це тільки грає вам на руку і на ваш бренд health, а вже ж. Четвертий пункт знову у нас цілий блок, це такі невеличкі тренди в дизайні, які зараз будуть спостерігатися, але, чесно скажу, частина з них теж вже так помірно перекочовує із року в рік. По-перше, це прям дуже класний тренд, який мені особисто подобається, це Scrapbooking Core. Це, знаєте, коли раніше, напевно, в дві тисячі тринадцятому ще було дуже популярно якісь штучки вирізати, клеїти блокнотик, якийсь туди класний скотч принтований додавати, наклейки, не знаю, там квитки з кіно, і так класно вести свій щоденник. Так от, це все дуже тут буде класно виглядати, але вже в діджиталі, в самому дизайні. Тут можна користуватися і принтерами, і можна користуватися сканерами, і сканом на самому телефоні, і робота з тінню тут буде дуже гарно працювати. Тут потрібно навчитися і зробити так, щоб ваші дизайни виглядали якомога реалістичніше, ніби це реально хтось зробив щось в блокноті. І воно може бути мінімалістичне в тому числі. Це не обов'язково має бути щось прям супер еклектичне. Але можна знайти тут свій стайл також. Ставлю цьому тренду Лайк. Друге — це iOS Tribute. Це коли ми використовуємо прям на повну U I, U X iOS. Це може бути як якісь застосунки базові для iOS, наприклад, Safari, да? Так і може бути внутрішній візуал будь-якого програмного забезпечення на iOS. Я дуже люблю це використовувати. Насправді цей тренд не такий складний, як здається, тому що якщо ви користуєтесь Figma, а я сподіваюся, що ви користуєтесь Figma, то це можна дуже легко заюзати через U I U X кіти, які ви можете знайти прямо по якимось певним версіям. Тобто ви можете використати якусь прям fresh, fresh, fresh версію, так і можете взяти щось таке більш ретрове, таке трошечки піксельне, такі цікаві кольори. Ну, я думаю, ви розумієте, що якась там одна з перших версій і одна з останніх версій iOS, вони прям відрізняються конкретно. Тому це теж дає свій вайб і допомагає считати теж айдентику бренда і інколи розбавити, в принципі, її. Тому не обов'язково прям суто брати і зациклювати ваш бренд на якійсь одній естетиці, на якомусь одному корі. Це може бути просто якісь точкові прояви, і це може бути enough. Далі це у нас handmade touch. Коли наш дизайн виглядає прям настільки handmade, наскільки це можливо. Це теж перегукується з скрапбукінгом, тобто ми намагаємося відтворити прям ніби ми до цього руку доклали, а не мишку, ніби не курсор, да? Розумієте, про що я кажу? Наприклад, це можуть бути рукописні шрифти, але реально рукописні. Це якісь теж елементи, зроблені від руки, трошечки щось неохайне, але при цьому воно виглядає досить гармонійно. Це досягається за рахунок, звісно, композиції, але отакі трошечки неряшливі елементи, вони можуть виглядати прям дуже фреш і дуже так по-новому. Тому раджу теж до цього придивитися. І останній пункт – це editorial. Коли ми використовуємо прям дуже класну таку журнальну верстку, коли в нас є такі відголоски трошечки такого, знаєте, глянцю, в хорошому сенсі цього слова, це все сюди. Це буде популярним, <laughs> мені здається, ще й буде, і буде. В цьому плані я завжди своїм учням на курсі з дизайну для соцмереж у Figma Hello Figma я раджу подивитися на досить класний журнал, до речі, український, який називається «Ла Бусоль», а що перекладається як карусель з французької, не, не дякуйте. <laughs> У них дуже класна верстка, і у них модна верстка. У них кожна сторінка – це тупо a piece of art. Ви можете купити його, переглядати і тупо повторювати верстку, яку вони використовують, щоб зрозуміти краще цей стиль і потім відтворювати його вже самостійно. Я перший час теж так робила, коли мені потрібно було робити саме editorial, такий дизайн, і це прям персик.
І останній, п'ятий тренд, мені здається, я дуже купу всього наговорила, але давайте триматися. Дуже класний тренд – це залучення особистостей, особистих брендів до комерційних брендів. І тут одразу давайте пройдемось по прикладам і потім, чому це взагалі варто робити. Дуже класний приклад, це, ну, навіть не приклад, це особистість, тут на особистості все побудовано, яка прям заграла, мені здається, новими фарбами в двадцять четвертому році, і мені здається, що буде тільки краще і краще. Надалі це Повар Даніл, якщо ви не шарите, пліз вшарите, бо це було колись, мені здається, прям, ну, не супер локальним, але там досить локальним проявом. Але потім цей особистий бренд масштабувався прям дуже класно. Прям дропом брендованим, сумісно з ним, з Крамбом і Ксенією Шнайдер. Ну, це не сумісний з ним дроп, тут трохи не так виразилась. Це презентація цього дропу з ним. Тобто це прям персонаж. Це не просто людина, яка веде блог, яка ведуть цей блог купа інших людей. Це прям персонаж, це прям людина, яка асоціюється з певним образом. І це прям дуже класно, це дуже так характерно і автентично, якщо ви розумієте, про що я. Так от, це була косметичка з дизайном Ксенії Шнайдер і продукти від Крамбу, ну, типу basic продукти там для рук, для тіла, для, ну, ви розумієте, догляд. І це презентував Повар Даніл. Ну, типу, де Повар Даніл, <laughs> де косметика, де Ксенія Шнайдер? Ви можете подумати, що це взагалі make no sense, але це прям був взрыв, пушка, ракета. Це прям дуже класно було. Тому, да, теж все вставляємо, на все дивіться, впитуйте оцей вайб. Другий пункт, який я теж хочу вам порадити подивитися таку співпрацю, і це теж, до речі, анонсування, тобто не завжди вам потрібно таких людей долучати прямо до якогось продакшену в сенсі продуктового, бо це дуже важко, я знаю, як це може бути. Якщо ви цю людину залучите хоча б до вашого контенту, це буде вже просто ікс п'ятсот. І це Ярослава Магучих Завертайло. Завертайло новий на Олімпійський, про який розповіли в Рілсі за допомогою Ярослави і її особистого бренду. Це якраз було на тому піку, коли вона прям вигравала всі свої медалі, ставала там чемпіонкою чуть ли не всього світу. Ну, ви розумієте, да? Це прям на слуху. І вони роблять анонс, що в них відкривається новий заклад з відео за допомогою неї. Це прям вау. Ну, типу, sorry, розйобано. І теж класний кейс, але це вже не український бренд, це дівчинка, яка є, мені здається, амбасадоркою Microsoft. Я не знаю, як це пояснити, але суть історія така. Можливо, ви зустрічали, до речі, навіть тіктокиці. Дівчинка-блондинка з американського тіктоку, вона досить часто знімає тіктоки по типу Microsoft підписаний на одну людину в тіктоці, і це я. І вона, типу, постійно про це розповідає, показує, там, бла-бла-бла-бла-бла. Але це виглядає, типу, досить так, знаєте, цікаво, бо у тебе одразу виникає дисонанс. Microsoft, типу, велика корпорація, підписані на одну людину, типу, якусь дівчину, якусь, умовно, no-name дівчину, типу, це не якась селеба, це не прям якийсь блогер, це прям, ну, типу, це блогер, але це нішеве блогерство. Тобто ви, будучи на українському ринку і в українському інфополі, навряд чи будете знати цю людину. Невеличкий дисклеймер, чому вони взагалі на неї підписані і як це спрацювало, бо це цікаво, в принципі, розглянути з цієї точки зору. Ця дівчинка, вона дизайнерка, і вона якийсь час активно перероблювала логотипи певних брендів, досить відомих в своєму стилі, і, типу, тегала їх. І дійшов час до Microsoft, і вона взяла просто їх звичне лого і помістила туди своє обличчя. Типу, що? Microsoft довго не чекали, довго не думали, і реально на одному зі своїх фізичних магазинів розташували ось цей логотип, тобто з її обличчям. Не знаю, чи for fun, чи вони про це домовлялися, але це спрацювало досить класно. Потім вони почали відправляти їй свою продукцію брендову з її логотипом, з її обличчям. І постійно, постійно з нею таким чином співпрацювати. Потім з нею почали співпрацювати вже Xbox, інші бренди, такі досить великі. Ну, коротше, ви розумієте. Але мені здається, що... Та ні, мені не здається, я знаю, що навіть на оцьому ось, знаєте, на оцій осі, коли вона з ними постійно їх згадувала, типу Microsoft, підписані всього на одну людину, і таких відео прям дуже багато, вони теж на цьому схавали частину своєї аудиторії для свого TikTok, тому що, ну, типу, Microsoft, в принципі, таким корпораціям досить складно розвиватися в таких соцмережах, типу як TikTok, Threads, ну, я думаю, ви розумієте, Twitter, можливо, теж, тому що це трошечки інший формат і має бути інше позиціонування, а не всі до цього готові. Тому це прям дуже круто. В принципі, співпраця з особистими брендами дуже класна, тому що ви, а, залучаєте нову аудиторію, іноді прям новий сегмент, б, можна спробувати себе в новому, можливо, підархетипі. Зрозуміло, що у вас як у бренда в цілому якийсь архетип, є бачення, є там, можливо, вже якийсь образ, але ви можете трохи перепозиціонуватися за допомогою цього, або, в принципі, привернути до себе більше уваги. Ну і в цілому це дуже класний піар-хід, тому я не знаю, які є причини не використовувати цей тренд. Об'єктивно, ці п'ять трендів, ну їх тут загалом більше було, ніж п'ять, але вони, мені здаються, прям дуже привабливими і дуже робочими, насправді, на цей час і надалі, тому можете сміливо їх інтегрувати в свій бренд, в свій бренд-маркетинг, менеджмент, anything. Зростати класно і, of course, трендово. Якщо вам сподобалось це відео, то, а вже ж, ставте на нього лайк. І якщо ви хочете бачити більше таких відео і частіше, то заохочую вас стати моїм платним патроном і отримати доступ до всіх ексклюзивних відео з S M M, з маркетингу, з дизайну Figma, який вже є на моїй сторінці, а це більше п'ятдесяти відео. Дякую вам за увагу і трендового вам маркетингу. Бувайте!